Ім'я Тимура Міндіча за останній рік все частіше згадується в українських ЗМІ, здебільшого у зв'язку з можливими корупційними скандалами та ймовірній участі у незаконній діяльності, яку розслідує НАБУ. Тимур Міндіч – особистість донедавна не публічна. Родом із Дніпропетровщини. У першу чергу він відомий як успішний кінопродюсер та співвласник половини компанії «Квартал 95». «Кварталу 95», зокрема, належать бренди «Країна У», «Ліга сміху» і «Жіночий квартал». Нині в українських реєстрах ім'я Міндича пов'язане із щонайменше 20 компаніями, значна частина яких медійні. Також з відкритих джерел відомо, що Міндич одружений. Його обраницею стала Катерина Вербер. Нині пара виховує трьох дітей. Ще до президентства Володимир Зеленський та Тимур Міндич співпрацювали у справах шоу-бізнесу. У політичному контексті уперше прізвище Міндича з'явилося у 2019 році, коли на фініші президентської кампанії журналісти виявили, що тоді ще кандидат в президенти Володимир Зеленський їздить на броньованому авто бізнесмена. А на початку 2020 року, під час пандемії коронавірусу, журналіст-розслідувач Михайло Ткач неодноразово фіксував відвідини Міндичем Офісу президента. Лише упродовж останнього року ім'я Міндича неодноразово лунало у розслідуваннях українських журналістів. Зокрема, йшлося про ймовірний вплив Міндича на компанії, які виробляють контент для державного телеканалу «Рада», про те, що він має непрямий вплив на процеси в «Енергоатомі» та «Нафтогазі». А найбільший резонанс спалахнув влітку цього року. У липні видання «Українська правда» з посиланням на співрозмовника в антикорупційних органах писала, що НАБУ і САП нібито готували Міндичу підозру і нібито саме із цим були пов'язані обшуки в антикорупційних органах, аби запобігти подальшому розслідуванню. У серпні цього року BBC запитувала директора НАБУ Семена Кривоноса щодо того, чи справді антикорупційні органи готують Міндичу підозру. Тоді він не дав прямої відповіді на це запитання. Де саме зараз перебуває Міндич, невідомо.